В Буковель на електричці. Мене завжди цікавило два питання: чи дійсно це так вигідно і чи достатньо це комфортно? А може, все-таки краще старий добрий дизель або бензин? І сьогодні нам з вами випаде можливість це перевірити наочно, тому що ми їдемо трьома машинами: Volkswagen ID. UNYX, бензиновим Skoda Kodiaq та дизельним Toyota Prado в Буковель. З вами Вадим, і це канал Електрофікація.
Electrification.
Добрий ранок на годиннику 7 година ранку. Це означає, що ми вирушаємо в подорож. Наші показники: 96% заряду батареї. Сьогодні наш план такий. Ми не будемо ставити перед собою челенджі, щоб проїхати на якомога більшу кількість кілометрів на одному заряді. В наш сьогоднішній челендж буде направлений на зручність використання електромобіля. Сьогодні ми будемо їхати так, як нам хочеться, зупинятись там, де нам хочеться, але якщо буде можливість, наприклад, пообідати в дорозі і підзарядити трішки автомобіль, ми будемо використовувати таку можливість. В результаті дізнаємось, на чому краще їхати: на дизелі, на бензині чи на електриці. А можливо, без різниці. Обов'язковий чекпоінт зроблено. На відміну від наших колег, наш чек вийшов приблизно на 3,5 тисячі менший, ніж у них. Поки що ми в цьому плані виграємо. Побачимо, що буде в кінці. Hello from the other side.
Чуть не вбекнула.
Поки що виглядає так, що нам вдасться проїхати дорогу без зупинок. Ні, ми зупинилися на заправці за ходогом та кавою, тому що без них їхати в подорож немає сенсу. А наступною нашою зупинкою буде Яремче через 18 кілометрів, де у нас запланована така більш культурна програма. Ми їдемо з багатьма дітьми. В нашій машині одна, в іншій машині троє, ще в одній двоє. Коротше, дітей у нас досить багато, і тому ми хочемо зупинитися в Гедзьо. Ще є песик. Ще одна дитина. Тому ми хочемо зупинитися в Гедзьо парку, погуляти з ними і, можливо, в Яремче ми також сходимо пообідати. У нас зараз 30% батареї залишилось. Якщо вдасться знайти якесь місце там поблизу, де ми маємо обідати або де ми будемо відпочивати, гуляти з дітьми, я поставлю на зарядку. Ми ще не дивилися на застосунки цих зарядних станцій, але я думаю, що в Яремчі попередньо я бачив, що там їх досить багато. Ми знаходимося зараз вже у Гедзьо парку, але мушу сказати, що на парковці не було зарядки, тому що будемо шукати, можливо, в тому місці, де ми будемо обідати, або вже на нашій локації, де ми будемо ночувати цих найближчих 2 дні. Насправді тут стільки активностей, що половину своїх дітей ми вже порозгублювали. <laughs> Будемо зараз десь шукати і збирати їх в одну кучу. Але зарядки немає. Ось дивно. Дуже багато людей, дуже багато машин, дуже велика парковка. А зарядної станції вони ще не поставили. Недопрацювання власників та управляючої компанії, напевно, самого Гедзьо парку. Але коли я, наприклад, не мав електромобіля, мене це не обходило, тому це, можливо, тільки електромобілістів і цікавить. Є один варіант, яким чином все-таки зарядити автомобіль. Зарядікулус юніксікулус. Подивимося, чи спрацювала магія і чи машина зарядилася. Міша, що, де ми були?
Що? Ми були в Дідя парк.
<laughs> Дзідзьо парк? І що, тобі сподобався Дзідзьо парк?
Да.
Да, класно. Сідаємо. Сідай тоді в машину. Так, що, подивимося, чи спрацювала магія? Мало би бути 100%. Ах, ні, магія не працює. Лола,
Підсунь.
мене з Грифіндора не дарма вигнали. Ну що ж, їдемо на обід в Красну Поляну.
А там є зарядка?
Подивимося. Ні, якщо чесно, я дивився, там її нема. <laughs>
Electrification.
Electrification, да. Там, де ми пообідали, немає зарядки. Точніше, вона є, але це дуже повільна CCS 2. І в мене немає перехідника. Я вже задумався над тим, чи потрібно мені було би перехідник в такому випадку, але я порахував, що ми були в тому закладі 40 хвилин. На швидкості 7 кВт ми би зарядили, 5 кВт. Це скільки? 7% батареї. Чи щось би воно врятувало, чи ні? Я сумніваюся. Купувати заради такого перехідник не бачу сенсу. Хоча вони і коштують не 1300 доларів, як на швидкісні, а там 200-300 доларів, чи можливо навіть 100, я не знаю, не дізнавався. Але якби ми стояли там довго, наприклад, на Гедзьо парку, там, де ми провели 3 години, ми би зарядили там якихось 20-30%. В 4 хвилинах від того місця, де ми обідали, за Макдоналдсом, є зарядка Go2U. І тут ми вирішили зарядитись. Так як ми першими пообідали, дехто з нашої компанії ще очікував на десерти, ми їх собі не брали. Тому у нас випала можливість 15 хвилин виділити саме нашій зарядці. Це буде перша наша витрата по електриці в цій дорозі. Що ви перед собою бачите?
Це скарб. Є розеточка. Можливо, вона не сильно потужна, але ми натиснемо на машині Reduce AC. І нам треба тільки оцього дизеляку звідси забрати, поставити на його місце ось цю електричну малишку. Бачите, скільки цілий день в дорозі, і вона навіть не забруднилась, так що колір досить непоганий. Тут в мене пропав звук на відео, але суть проблеми в тому, що зарядка не йшла. Тобто зарядний пристрій не працював. І насправді я вже не хотів гратися з тією зарядкою в день приїзду, тим більше, що у нас вистачає ємності батареї ще на 200 чи 250 кілометрів. Тому я вже не став щось робити і дізнаватися, чому саме не працює зарядка. Я думаю, що причина все-таки в зарядному пристрої. Зараз я сьогодні зранку вирішив знову спробувати, але або він повністю перестав працювати, або ця розетка просто вже тепер вимкнена. Зрозуміло, що така ситуація є нетиповою, це не просто глюк, це серйозна проблема і її потрібно вирішити. Але постає питання, в чому проблема? В автомобілі або в зарядці? Я маю надію, що це все-таки проблема в зарядному пристрої. Я зв'язався з продавцем, скинув їм відео, що воно не заряджає, і мушу сказати, що вони одразу сказали: так, звичайно, це техніка, може бути, присилайте нам його назад, ми подивимося, полагодимо або відправимо вам новий. Так що у наступних відео ми дізнаємося, в чому була причина. А поки будемо їхати через публічні зарядки. У нас дещо збільшиться бюджет нашої поїздки, але в кінцевому результаті ми побачимо, на чому все-таки вигідніше. На цьому, цьому, чи все-таки на цьому. А поки маємо таку можливість, давайте порівняємо дві вагівських автівки – Volkswagen ID UNYX та Skoda Kodiaq. Для людей, котрі цікавляться Volkswagen ID UNYX, але бачили його лише в інтернеті на картинках або на відео, може скластися таке дещо хибне враження і відчуття, що він досить маленький. Але насправді вживу він практично ідентичний Шкоді Кодіак. Лола, привіт. Між колесами в них така ж сама відстань. Ну, я не знаю, там до міліметра ми вже не вираховуємо, але візуально вони однакові. Єдине, що Кодіак навіть так видно, що трішечки вищий, а також багажник тут величезний, великий, тут у нас дах зрізаний, спортивний і дещо пожертвували таким чином ємністю багажника. Але воно додало, можливо, аеродинаміки і запасу ходу. І саме цікаве, порівняємо салони авто. Нас зустрічають одразу такі ковші. Це комплектація Sportline, тому дещо подібні до наших в ID UNYX.
Одразу сідаючи в цю машину, ти відчуваєш себе в нормальній бензиновій <laughs> класичній автівці, тому що є селектор перемикання. Підлокітник тут, до речі, не такий зручний, як у Volkswagen ID. UNYX. Так, вибачте, тут трішечки різноманітні речі лежать. Ми спеціально не готувалися до зйомок, тому в автівках ніхто не прибирав особливо. Так, кидається в очі те, що екран не такий великий, як у Volkswagen ID. UNYX. Давайте вімкнемо його. Але і це авто, хоча воно менше року в користуванні, проте це минула генерація, минула модель Шкоди Kodiaq. В новій, здається, дещо більше може бути екран, але він все одно не такий великий, як у ID UNYX. Зате у нас дуже багато різноманітних фізичних кнопочок. Хто це любить, тому так буде краще. Ну і плюс ось ці крутілочки по зручності. Крісла налаштовані під водія. Зрозуміло, що тут мені потрібно дещо, можливо, кудись під'їхати, під'їхати, але сама форма крісел схожа, як я вже говорив, ковші ті ж самі, тому тут однаково. Але через те, що Алькантара більш приємніша до тіла, і я думаю, що в жару вона не парить. Здається, тут немає обдуву, хоча треба уточнити, чи є. Перфорація, щось типу перфорації є, але здається, що вона така декоративна. Давайте заведемо. Ну, ти відчуваєш, ти знаєш, що ти завів автівку, що ти скоро будеш їхати. Коли ти <laughs> сідаєш у Volkswagen ID. UNYX або в будь-яку іншу електричку, ти сів, натиснув на тормоз, і ти не знаєш, чи потрібно щось робити, прогрівати, чи не прогрівати. Що ти маєш робити? Ти маєш постояти ще, ти маєш вже їхати. Ну, ось це на початку дуже-дуже сильно бентежить нового користувача електромобіля. Щодо керма, розміром та формою воно однакове до ID UNYX. Єдине, що у нас тут кнопки фізичні, а там сенсорні. Дуже багато чув про те, що сенсорні кнопки не так зручно, як фізичні. Можу і погодитись, і дещо посперечатись, тому що за місяць я вже звик, воно мене майже не бентежить. Єдине, що ось ця от кнопочка тут підігрів керма фізична, а у UNYX вона теж сенсорна. І це єдина кнопка, котра дійсно бісить, тому що ти випадково натискаєш її, в жару 30 градусів вмикається підігрів керма, ти одразу не помітив, воно починає пекти тобі в руки, ти вимикаєш, воно ще 10 хвилин чи там 5 охолоджується, і ти їдеш ось таким от чином, якимось, щоб не чіпати в 30-градусну жару ще гаряченне кермо.
Місце на задньому ряду практично однакове. Звісно, що відчувається і одразу візуально видно, що дах у нас тут набагато вищий, немає панорами, це збільшує простір над головою, але так, для ніг відстань однакова. Все залежить від того, як ти підсунешся чи від'їдеш на передньому кріслі. Через те, що ми їдемо з собакою, дружина дещо від'їжджає далі. Я також люблю подалі від'їхати. А так, все однаково. Зараз давайте подивимося ще раз в ID UNYX і одразу порівняємо на свіжу пам'ять, які відмінності в салоні. І одразу нас зустрічають славнозвісні ID-шні електричні ручки. Не знаю, чому не можна поставити такі самі, як на Skoda Kodiaq або на Tiguan чи Touareg тому самому. Можливо, тому що вони виготовили їх мільярд і тепер не знають, куди їх подіти. Отже, руль, кермо. Таке ж саме по розміру, по формі, але дещо іншої філософії, саме з цими сенсорними кнопочками. Як я вже сказав вище, до них можна звикнути досить швидко, окрім ось цього. Сівши в це авто, ти розумієш, що у тебе є три основних елементи. Це кермо, оглядове вікно, а також цей планшет, на котрий виводиться вся потрібна інформація. Через нього ти керуєш функціями автомобіля. Це дуже зручно. Я до цього звик досить швидко. Більше мені не потрібно цих всяких крутілок. Хоча хтось каже, що в дорозі, наприклад, зручніше змінити клімат або додати гучність через фізичну оцю от крутілочку. Я до цього звик дуже швидко. І мушу сказати, що жодних проблем немає в тому, щоб ось так от просто пальцем провести. І воно відчувається, воно тактильно теж гарно. І так як інженери прибрали звідси селектор перемикання передач, ось ця от частина повністю служить нам і нашим цілям. Дуже зручний підлокітник. В правильному місці у нас водичка, кава. Тут ми можемо поставити собі два телефона, заряджати, чи просто, щоб видно було сюди ключі, чи якусь там дрібничку. Сюди можна поставити сумку. Все-все-все це звільнилось через те, що ми перенесли сюди перемикання. І тепер нам досить зручно їхати і мати все під рукою. Це набагато, набагато зручніше. Стосовно салону, також Skoda Kodiaq – це вже автівка, котра досить давно на ринку, і її салон, напевно, що вже дещо може приївся. Тут все виглядає набагато свіжіше. Через це має свої плюси, тому що дизайн мені дуже подобається. Задній ряд, як я вже говорив, такий же самий. Відмінність те, що дах у нас панорамний, він з'їдає простір над головою фізично, але візуально він збільшується, тому що коли панорама відкрита, то над тобою видно хмари, а це набагато-набагато відчувається просторово більше. В підсумку, що можна сказати про порівняння цих двох автівок? Це дві класних машини. Мені дуже подобалась завжди Skoda Kodiaq, я задумувався над тим, щоб придбати саме її. ID UNYX – це, звичайно, що новіша машина. Вона виглядає по дизайну більш свіжіше, але Kodiaq – це класика.
Бензин, надійність, в будь-який момент ти залив повний бак і їдеш куди завгодно. Тут тобі потрібно ще знайти розетку або десь погратися з своїм зарядним пристроєм, відправити його <laughs> назад до виробника, до продавця, щоб він його тобі замінив. З бензином такого не буває. Але я радий покупці автомобіля ID UNYX. Поки що не жалкую, що я все-таки не придбав собі Kodiaq. Будемо бачити далі, як буде. Стосовно цього звіра, огляд ми, напевно, робити на нього не будемо, тому що який сенс, це зовсім інша філософія, зовсім інша автівка. Ну, якщо захочете, напишіть в коментарях, ми можемо порівняти якісь характеристики ID UNYX і дизельного Прадіка. Ми приїхали в Буковель до колеса огляду, і тут є зарядка Go2U, де ми підключили нашу машину. Ось так трішечки потрібно було стати криво, тому що одна автівка стала на зарядку і вона не заряджається, але зайняла нам місце. Для чого таке робити, я не розумію насправді. Так, є спеціально відведені місця для електромобілей, але вони для того, щоб там заряджатись, а не для того, щоб там паркуватись. Це все одно, що стати на АЗС біля колонки 95-го бензину, піти собі в магазин, тому що в мене бензин і я можу тут стояти. Трішечки я цього не розумію. Але ми зарядимо наш повний майже бак електрики. Я думаю, ми зарядимо десь до 80%, потім ми перепаркуємо нашу машину по-нормальному і підемо, можливо, на колесо огляду. Подивимось на цю гарну природу звисока. Це ми зарядились до 80%. Це сталося десь приблизно, коли ми були ось тут. Мені прийшло сповіщення на телефон, що машина заряджена. Я просто забувся поставити більше, ніж на 80, але, ну, в принципі, нам і не потрібно. Я думаю, 80% нам вистачить додому. Зараз ми перепаркуємо, щоб не бути тими, хто займає паркомісце для заряджання. Ну і короткий підсумок по грошах. 550 гривень ми заплатили в Яремчі за зарядку, і 604 гривні я заплатив тут, в Буковелі. Тобто 1150 гривень – це те, що зараз ми витратили на заряджання автомобіля, і це суттєво менше, ніж заправка дизелем або бензином. Я надію, що цього заряду мені вистачить додому. Ні, то ми можемо ще там кілька десятків кіловат залити в Тернополі або десь під Тернополем. <laughs> Сама залізла в воду, сама покупалась. Ми вже в Тернополі. Приїхали сюди з запасом 30%. Хто пам'ятає наше минуле відео, там нам вистачило 30%. Ми приїхали додому, і в нас ще залишалось 6 або 8%. Але в цей раз у нас, здається, ніби як не працює домашній пристрій. Тому я вирішив все-таки зарядити на публічній станції для того, щоб мати запас ходу, поки я відправлю цей пристрій продавцю, щоб він мені його замінив. Тут на виїзді з Тернополя в сторону Хмельницького є такий зарядна станція Go2U. Дві колонки, чи як це правильно називається, не знаю. Тут є GBT і тут, і тут. На тій колонці GBT на 240 кВт, тут на 160. Я став на менш потужну, тому що моя машина споживає менше. Часом хтось захоче приїхати і свого зікера зарядити, чи що там може споживати 240 кВт, щоб я не займав його місце. Тому я став на цю, але тут 92 кВт, 93 кВт – це практично максимум, який може споживати моя автівка. Буквально ще 10 хвилин і все буде, і ми вже зарядимо майже до 80% свою батарею.
Хитро. Знаєш як?
Подивимось, що в нас в Тойоті. Скільки Toyota показала? 11 і 9,1.
9,1, чого 11?
Ага, 9,1, потім ми порахуємо. Давай від'їдемо. 9,1 в Тойоті. Зараз подивимося, що нам показує Шкода бензинова. Що в Шкоді?
690 кілометрів, 8,2.
690 ти збив на початку, правильно?
Ну, як виїжджав тільки, так.
8,2. Все, зараз я проведу підрахунок на калькуляторі і зранку <laughs> подивлюсь, що в мене вийшло. І ми порахуємо, на чому вигідно, на чому зручно і чи є якась різниця. А тепер трішки цифр і калькуляцій. Дизельний Prado – це 3500 гривень. Skoda Kodiaq – це 3100 гривень. Ми витратили 1750 гривень з урахування того, що ми в Тернополі заряджались знову на публічній заправці через те, що ми сумнівались в тому, чи ми зможемо вдома зарядити на своєму зарядному пристрої. А так ми могли би витратити 1100 гривень і на 300 гривень зарядити вдома до повної батареї. Так, ми витратили 1750 гривень. Економія майже вдвічі. Я пам'ятаю, коли в нас була дизельна куга, то я витрачав саме цілий бак дизеля на поїздку з Хмельницького в Буковель.
Тобто витрата на Кузі була тих самих 60 літрів на цю поїздку. Тому я можу сказати, що це дійсно вигідно. Так, ми заряджались на публічних станціях, крім першого разу. Тобто з дому ми виїжджали зі 100% батареї, котрі ми зарядили від розетки. Через це ми мали певний запас. Тому що я порахував, що ми витратили на цю дорогу приблизно 160% ємності батареї. Тобто це десь приблизно 130-140 кВт. Ну це вже так, якщо вдаватись. А 130-140 кВт на швидкісних зарядках, якби ми навіть не вдома заряджали перший раз до 100%, то це би стало десь 2800, 2600, 2800 гривень. Тому навіть в такому випадку це вигідно. Друге питання: чи це зручно? Суть експеримента була саме в тому, що я не сильно наперед проглядав, де мені зупинитись, і не сильно будував маршрут. Так як ми їхали компанією, де люди їдуть на ДВЗшних автівках, я не хотів, щоб вони під мене підлаштовувались, а також не хотів під них підлаштовуватись. Ми зупинялися тоді, коли нам було потрібно, там, де ми хотіли. Можливо, потрібно було йти на якісь хитрощі, типу сказати: а давайте поїдемо на колесо огляду. І коли ми приїжджали на колесо огляду, там випадковим чином знаходилась зарядка швидкісна на GBT. Інколи, можливо, треба запропонувати якийсь класний ресторан. І коли ви зупиняєтесь в якомусь класному ресторані пообідати, там, виявляється, є зарядний порт. Ну, це жарти. Я думаю, що компанія завжди розуміє, що хтось має зарядитись, якщо з ними їде електромобіль. І якщо дійсно є нормальне місце, де можна поєднати обід і зарядку, я думаю, що ваші друзі та колеги на бензині чи дизелі вас зрозуміють і також з радістю залюбки там пообідають. Тобто експеримент по зручності і комфорту теж виконано на відмінно. Моя думка: на електромобілі їхати в Буковель з Хмельницького вигідно і зручно. З вами був Вадим, це канал Електрофікація. Всім гарного дня, вечора, ранку і до зустрічі!